А зараз нам Емік покаже, як у нас в гостиниці готовлять повара вечерю. Емік, нічого руками не... Тебе покажи, покажи, що таке? І що це такі квіточки вирізані? Знаєш, Емік? Це що таке?
Ні, не знаю.
Це кавунчик. Так, показуйте. Ото такі кавунчики гарні, то всякі, це що таке? Салатик, ні, це не салат, не салат, такі як закусочки, отак, якийсь басейник. І на дворі отака красота виложена. Отак. Емік таки нічого руками поки що не чекай. Тут рибка така червона лежить, лососики запечені. Ой, яка красота.
Я не буду.
А там далі готовлять м'ясо. Там пройдемо, подивимося. Тут така вся картопелька і овочі. А тут так повар готовить м'яско на грилі. Так, курочку жарить. Що ж там жарить? Вчора було на вечерю на грилі. М'яско, рибку вчора жарили. А ще тут багато їжі є всередині. Всередині вам чуть-чуть пізніше покажемо. Ось я спитав у повара перед відкриттям 10 хвилин, і він розрішив поснімати коротеньке відео, як тут всередині. А ще тут дуже приятний запах. Тут все салатики. А тут такі закусочки турецькі, м'яско, сири. З цієї сторони хліба. Можна самому нарізувати. Тут фрукт, не, всякі сухарики і фруктики, да. Обычно тут теж м'ясо на обід всякі стоять, гарячі блюда. Сьогодні воно на дворі буде подаватися. А тут всякі тостики, гріночки. І ще фруктики. О, не фрукти, овочі нарізані. А це моя любима часть. Це десертики. Отакі гарні тортики. Еклерчики. Ось така смакота тут. Гляньте, на яка це смакота. Ось так смакота. Це шоколадна картопля, я знаю. Це я так вже пробував. Так. Гляньте, смакотень. Ще з цієї сторони.
І з цієї сторони. Така красота. А це назва нашої гостиниці. Ну, там такий вход для стафа. О, там повара приготовлять. А тут такий часть десертику. А тут можна брати напитки називати, соки всякі різні. А тут далі роблять кавки. О, ще це я не бачив. А що ж тут то не такий супчик, что ли? Там написано щось таке. О. Наверное, суп такий. Тут женщина лепит лепешечки качалкою раскачивая. О, тут ще вставляють. Я думаю, тут вже нічого не буде. Тут ще вставляють, і тут гарячі блюда якісь. Ось така красота. А те, що там воно жариться, хлопець на барбекю. Тут от вони вже повиставляли. Раніше було тут тільки внизу на тільки овочі, а зараз тут ще всяке м'яско. Яка смакота, смакота. А саме цікаве, в таких великих лавашах, дуже якісь на бумазі лежать, то лаваші такі великі. Саме цікаве, таке так от, турки, так по-англійськи, по-українськи, індійка. Що все це включено, можна їсти скільки душі заважає. І ще зараз тут щось буде ставити. Отакі представлення нам приготовили повара. Отак турецькі повара празднують День турецької їжі.
А ми з вами прощаємося, любі друзі. Бажаємо гарного настрою, апетита. І приїжджайте на відпочинок в Туреччину. Ну що, будемо куштувати тортик.